Вже тридцять років поспіль у ста п'ятдесяти країнах у серпні відзначають День захисту безпритульних тварин. сімдесят п'ять відсотків тварин стали безпритульними через те, що їх покинули люди. Бельгія на сьогодні одна із небагатьох країн світу, де не зафіксовано жодної безпритульної тварини. Ну а на найвищому рівні захист прав таких тварин у Німеччині. Там є адвокати, які займаються розглядом виключно таких справ. Ну і між іншим, Німеччина перша країна у світі, яка прописала захист безпритульних тварин у своїй конституції. Перший у світі притулок створили у Нідерландах сто п'ятдесят років тому. Там модно брати безпритульних тварин, але не дешево. За собаку треба заплатити сто двадцять євро, за кота сто. У Фінляндії, вважається, теж проблема безпритульних тварин вирішена. Там немає моди на породних собак. Беруть, які є. Охочі проходять ще й ретельний огляд, чи можна їм довіряти. Україна ж на сьогодні входить до десятки країн світу, де проблема безпритульних тварин стоїть найгостріше.